Зверніть увагу, аж, аж одна писанка є цього року на площі музейній. Зазвичай їх було більше. А й сакура квітне. А я вже звикла до того, що вона тут квітне, більш того, я скажу, вона з кожним роком стає все більше і більше. Вище і вище. Квітне потужніше і потужніше. Краса. Можемо далі йти. Намилувалися. Ставропігійською перейдемо в напрямку до площі Ринок. Це такий улюблений маршрут для прогулянок <laughs> наших глядачів. Ну і я змушений так гуляти. Без відео то я гуляю зовсім інакше. Але раз на відео треба площу Ринок. Будемо в тисячу перший раз площа Ринок. Хоча не знаю, можливо, вже в дві тисячі перший раз. Тут щось в кафе порожньо. Саме це кафе чомусь не користується популярністю. Ліворуч музей скла. Нагадаю, у нас є відео з музею скла, де ми показуємо абсолютно усю експозицію. А і ми підходимо до перехрестя з Краківською. Такого дуже популярного місця.
А ще трошки тут сонечко потрапляє нам в кадр. Можна знайти. А й по сонцю ще прогуляємося, поки є така можливість. В інший бік площі ринок. <laughs> А ще трошки сонечко сяде.
Кафе знаходиться через дорогу. Бачите, <laughs> скільки офіціантка має набігатись, щоб принести людям їсти пити. Та, ми почали від сакури. Я думав, дійдемо в цій серії до наступних сакур гарних. Я вам би показав ті сакури, що Юлія любить, але вже, напевно, в наступній серії, бо останнім часом у нас коротші серії. Ну і чим коротші серії, тим більше їх можна зробити. То все логічно. У нас колись серії були і по півгодини, і що. А тепер за півгодини можна зробити десять серій по три хвилини. Бізнес. Тут далі. Людей не видно в цій частині площі ринку. Сербська. Руську ми перетнули. А йдемо так в напрямку до Галицького базару. Вже казав, літні майданчики в основному не заповнені, незважаючи на те, що люди гуляють. Бачите? А ніхто не сідає. Дуже легко пояснюється, дуже і дуже легко. То львів'яни гуляють, львів'яни не лохи. Вони не будуть тут їсти в цих всіх кафе. Тут їли кияни, харків'яни. Киян, харків'яни, я розумію, не приїхали. Ну, тому кафе порожнє, а вулиці повні. Я думаю, все зрозуміло, правда? <laughs> А, і майже, майже вже видно Галицький базар. До речі, біля Галицького базару там знаходиться Роксола... Роксолана. Це такий торговий центр. На його даху знаходиться кафе. Там є оглядовий майданчик, з якого гарно видно місто. І ми з того оглядового майданчика показували вам відео. Кому цікаво, можна його знайти і подивитися. Як на мене, гарна панорама центральної частини міста. Ну, я маю на увазі будинків, це ну, залежить, хто що в нас на каналі дивиться. Такий трошки інший ракурс. На центр міста йде чоловік.
З дівчиною. Та, і каже, дивись, як мало людей. Вона каже, та ні, ні, багато людей. Вона каже, та ну та зовсім мало людей. Та чого так мало людей? Та свято, та неділя, та це мало людей. Ну от. А я вам казав, що мало. А, от. Ми вже дійшли. Торговий центр Роксолана, Галицький базар. Церква, недавно показували, як тут освячували паски. А і, власне, Роксолана, то що я обіцяв.